У мене діагноз ломкість кісточок. Я хрустальна людина. І він казав, ви її не везіть, вона вас ходити не буде, та й жити вона вас не буде.
З пані Валентиною зустрічаємося у неї вдома у селі Коршів, адже вона рідко виходить за межі подвір'я. Жінка має рідкісне захворювання – ламкість кісток, яке супроводжує її з дитинства. Попри це, вона залишається сильною духом і знаходить радість у кожному дні.
Я як була маленька, ну до 3 років, то вже по слів мами. Я ходила, бігала, як всі дітки. І потім я з бабунею, то по татовій лінії, погнала на берег пасти корову. Чи то збіг обставин, чи то вже так мало бути, я впала і поламала ніжку. І від тієї порі вже почались переломи, переломи.
Попри своє захворювання, пані Валентина не дозволяє собі сидіти без діла. Щодня знаходить заняття, адже роботи у неї завжди вдосталь.
Чи можу, допомагаю для дочки? Ну, звісно, що мені все як принесуть, бо я сама нікуди не піду. В погріб не піду, зима слизько, на двір не піду. А те, що принесуть мені до хати, я залюбки все помаленьку пороблю.
За освітою пані Валентина швачка. Вона пропрацювала за фахом 18,5 років. Зізнається, робота була нелегкою, часто доводилося брати замовлення додому. Аби прогодувати єдину доньку, працювала багато і навіть брала додаткові замовлення.
Вишивала дуже багато на той час рушників на заказ. Один рушник стоїв 30-40 рублів на руські гроші. Я вишию пару рушників, я вдіну дитину. Я шила бурки, камизельки. То в мене там ще жили у мами, то в мене в хаті був склад. Я таки підписувала, чи є, щоб не забути.
Зараз пані Валентина зізнається, що замовлення від людей бере рідко. Тепер її творчість присвячена онукам. Вона пояснює, що рукоділля для неї не лише спосіб створювати унікальні речі, а й можливість відволіктися та знайти внутрішній спокій.
Як мене щось болить, то я беру чи голку, чи якийсь клубочок ниток, і завжди в мене якась іде фантазія, і я починаю щось в'язати, вишивати. Так краще день проходить, і як щось болить, то мене трошечки відсовується, забувається.
Нещодавно майстриня подарувала вишиту сорочку своєму правнуку. Нині ж завершує вишиванку для онука, який вже має дві від своєї бабусі, яка своїм життям показує приклад, попри все, ніколи не здаватися.
Я прийшла.